Ідеї для життя. Сьогодні поговоримо про Scrum – метод, який дозволяє досягати результатів швидше, ефективніше та з меншою кількістю стресу. Його створив Джефф Сазерленд, колишній військовий пілот, який переніс принципи гнучкого управління з авіації у світ бізнесу. Що ви дізнаєтеся в цьому випуску? Як працює Scrum та його ключові етапи, як цей метод допоміг F B I, Google та Toyota, що таке EduScrum і чому він змінює підхід до освіти, та як Scrum можна використовувати у бізнесі, роботі та навіть у повсякденному житті. Цей подкаст буде корисний власникам бізнесу, керівникам команд, викладачам, підприємцям та всім, хто хоче працювати продуктивніше. Поїхали! Що таке Scrum і чому він працює? Scrum – це гнучка методологія управління проєктами, яка дозволяє швидше реагувати на зміни та зменшити ризик невдачі. Його основна ідея проста. Замість того, щоб планувати все на роки вперед, команда працює короткими циклами, спринтами, постійно тестує результати та адаптується до нових умов. Чому ж Scrum ефективніший за класичні методи управління? Перше – це мінімальне планування. Не потрібно витрачати місяці на детальний план, який усе одно зміниться. Друге – це гнучкість. Якщо щось не працює, змінюємо підхід у наступному спринті. Третє – це прозорий процес. Команда знає, хто що робить, а менеджеру не потрібно всім керувати вручну. І четверте – це швидкий результат. Кожен спринт дає конкретний продукт або частину проєкту, яку можна перевірити та покращити. Scrum використовують Google, Amazon, Tesla, Spotify, NASA і навіть компанії далекі від ай ті, такі як Toyota та Bosch. Як же працює Scrum? І давайте наведу покроковий алгоритм. Перший крок – це формування беклогу. Беклог – це такий список усіх завдань проєкту. Уявімо, що ви запускаєте мобільний застосунок. Тоді ваш беклог буде містити дизайн інтерфейсу, програмування, тестування, написання опису для App Store, маркетингова стратегія і багато інших задач. За беклог буде відповідати Product Owner, тобто людина, яка визначає, що важливіше робити спочатку, або власник продукту. Другий етап – це планування спринту. Команда бере частину беклогу і вирішує, що реально зробити за один-чотири тижні. Це називається спринт беклог. Наприклад, якщо розробляємо застосунок, у першому спринті можна зробити дизайн і базові функції, у другому додати логін через Facebook, у третьому протестувати.
Третій етап – це щоденні зустрічі, daily stand-ups. Кожного ранку команда проводить короткі зустрічі, максимальний термін – це п'ятнадцять хвилин, де кожен відповідає лише на три питання. Що я зробив вчора, що робитиму сьогодні і чи є якісь перешкоди. Це допомагає зберігати фокус і не відволікатися. Четвертий крок – це виконання завдань. І завдання рухаються між статусами to do, in progress і done. Тобто, що потрібно виконати в процесі виконання та виконано. Тут Scrum використовує канбан-дошку. Це такий візуальний інструмент, де кожен бачить, хто що робить. Можна використовувати, наприклад, липкі листочки, наліпки і інші засоби. І цей підхід усуває хаос і зайві питання. П'ятий крок – це перевірка результатів, sprint review. Коли спринт завершується, команда показує те, що зробила. Наприклад, у розробці застосунку це може бути прототип, який можна протестувати. І шостий крок – це ретроспектива, sprint retrospective. Це такий останній етап, він присвячений аналізу. І тут у нас два питання. Що спрацювало добре і що варто покращити. Так команда постійно еволюціонує і стає продуктивнішою. Як Scrum змінив великі компанії? Google, наприклад, їхні команди працюють спринтами, і це дозволяє запускати нові функції багато разів швидше. Toyota впровадила Scrum на виробництві, щоб скоротити час створення нових моделей авто. І є, до речі, цікава книжка, яку, можливо, ми теж розберемо в подкасті, яка називається «Ощадливе виробництво» на прикладі Toyota. Еф бі ай. Після численних невдалих спроб створити нову систему управління справами, перейшли на Scrum і зробили проєкт за рік і набагато дешевше, ніж планували. Давайте розберемо ще один підхід, який називається EduScrum і як він змінює освіту. EduScrum – це така освітня адаптація методології Scrum, яка допомагає учням стати відповідальними за власне навчання. Як же працює EduScrum? Учні об'єднуються в команди по три-п'ять осіб, вони можуть самостійно планувати навчання, розподіляють завдання та стежать за прогресом. Вони використовують канбан-дошку для того, щоб відстежити виконану роботу. І наприкінці спринту презентують результати. Наприклад, в Нідерландах учні створювали власні історичні відео про Римську імперію, працюючи за Scrum. І замість нудного конспектування вони ділилися ролями – дослідник, сценарист, режисер, монтажер тощо. І реально застосовували знання. Чому ж це працює?
Ну, по-перше, діти краще засвоюють матеріал. Друге, вчитель стає так званим фасилітатором, а не тим, хто постійно все контролює, не контролером. Розвиваються самостійність, креативність і навички командної роботи. Як же Scrum можна застосовувати в житті та в бізнесі? Можна планувати короткими спринтами, не ставити річні цілі, а ділити їх на двохтижневі кроки. Робити щоденні зустрічі, наприклад, п'ять хвилин виділяти на саморефлексію, що зроблено, що далі і які є проблеми, які потребують покращення, і як з ними справитися. Можна використовувати канбан-дошку, тобто розділити завдання на зробити, в процесі і готово. Це дає ясність і певний фокус. До речі, канбан-дошку можна використовувати у вигляді додатку, є прекрасний додаток Trello, де можна також ем, її застосовувати в тому числі і в бізнесі, і в домашніх справах. Можна доєднувати виконавця до кожного пункту завдання, і це дозволяє візуалізувати процеси і робити набагато більше завдань з швидшим темпом. Відповідно, ви отримуєте швидкий зворотній зв'язок. Ви не будете чекати ідеального результату, ви зможете протестувати, відкоригувати і вдосконалити. І також менше контролю і більше самоорганізації. Якщо ви даєте людям свободу, вони працюватимуть продуктивніше. В цілому, Scrum – це не просто метод управління, а філософія ефективності. Він працює як в бізнесі, так в освіті, в стартапах і навіть у вашому особистому житті. Якщо вам сподобався випуск, підписуйтеся і діліться враженнями. І тепер останнє питання. Як би ви могли використати Scrum у своєму житті чи роботі? Напишіть в коментарях до цього подкасту, і я вас чекаю в наступних випусках. Можете в коментарях також додати ту книжку або серію книг, які б хотіли розібрати у вигляді подібного подкасту і отримати дуже таку стислу, коротку і практичну інформацію для вашого бізнесу або життя.